Один в каное у Луцьку. Троє людей, що отримують навколо космос, троє людей, що звучать у ритмі світла і любові. А разом вони «Один в каное». Це повідомлення в групі ВКонтакті концерту цього молодого львівського гурту, який відбудеться сьогодні, 18 травня, у філармонії у залі під назвою «Рояль» за адресою Волі 46. І сьогодні ці дівчата, без хлопця, на жаль, у нас у студії, і звати їх Олена Давиденко та Ірина Швайдак. Здравствуйте, дівчата.
Добрий ранок.
Привіт.
Доброго ранку.
Ви вперше у Луцьку до нас завітали? Так?
Угу, я так.
Та, я теж.
Тобто, як відбулося то ваше знайомство з лучанами? Хто сподвиг, хто перший був ініціатор? Лучани чи львів'яни? Як ви познайомились з організаторами?
Ну, Іра краще знає цю передісторію, давайте розказуй.
Я вже так точно достеменно вам не розповім, але пам'ятаю, що з Ігорем, нашим організатором, ми, здається, на фестивалі десь перетнулись і познайомились. Ну, він там почув нашу музику, ми так сконтактувались, якось сподобались одне одному, от, як люди. І тепер він запросив, прийшов час і запросив нас до Луцька.
Так, я так розумію, що він закохався у вашу творчість і не зміг оминути <laughs> увагою цей гурт.
Я не знаю, це його треба питати.
770242, телефонуйте до нас, ми працюємо у прямому ефірі. Між іншим, ми можемо розіграти квитки на цей сьогоднішній концерт, на цей квартирник. Так, от дівчата його з собою взяли. І тому телефонуйте до нас, ставте запитання учасникам гурту «Каное». От, а перше запитання в мене уже назріло. В першу чергу хочеться запитати, що це буде за концерт, на яких інструментах ви граєте, що буде, скільки він буде тривати, що це за концерт?
Щодо інструментів, щодо звучання, то воно в нас мінімалістичне. Тобто нам зараз комфортна мінімальна кількість інструментів для того, щоб передати нашу енергетику, атмосферу. Це гітара, це барабани африканські, ну і вокал. Тобто зараз нам цього достатньо. Відповідно, концерт, сама атмосфера його буде камерна, тобто невелика кількість людей, всі в купці, близько одне до одного, для того, щоб був якийсь такий контакт без дистанції.
Без дистанції, без сцени, без розділень, ми так сподіваємося, що бути разом.
Я так розумію, що всі просто сядуть на підлогу, так? І це буде такий домашній міждособойчик, так?
Між собою.
Мабуть, так і буде.
З тієї ж самої соціальної мережі я дізналася, що є у вас дві гітари, але ви мрієте про гітари, електрогітари. Це ваша мрія, до якої ви йдете. Чи це насправді так, чи це просто
А від кого ви це почули в соціальних мережах?
В нас написана інформація про нас,
соціальна? Так.
А від нас чи просто про нас?
каже, про те, що від нас залежить.
Це ви самі про себе пишете.
Ну, насправді, ми давним-давно таке вже написали і, ну, якось виклали це в інтернет, просто не змінили. Насправді, в нас зараз там не про електрогітари йшлося, а про гітари з підключками.
Ага.
На самому початку в нас просто була одна гітара з такою сякою підключкою, а інша взагалі без підключки. От. Ну і ми написали, що мріємо про гітари з підключкою. От.
Я так зрозуміла, що мрія вже збулася.
Вже збулася, так. Ми просто не змінили текст.
Ага. Як ви взагалі означаєте свою музику, як ви її називаєте, що це за стиль? От ми змогли це почути, подивитися. Ну, в принципі, це схоже щось на якесь інді, так? Тепер вже майже все, що не зрозуміло, називають інді.
Ні, от я проти таких назв, тому що ну, зараз дуже багато молодих виконавців груп називають свій стиль інді, до кінця не розуміючи, що це таке. Чесно кажучи, я сама не дуже розумію, але для мене інді-музика – це ну, більш західна музика. Ну, мені здається, в нас немає якихось таких інді-гуртів, які б, ну, якось могли конкурувати з закордонними інді-гуртами. Наша музика... Я не проти того, щоб нашу музику, якщо вже ділити на стилі, називати популярною музикою, але не в значенні попси, яка зараз заполонила наші простори медійні, а, ну, просто популярна музика, проста, зрозуміла. От.
Я
А у Львові вас крутять? От ви сказали, що медійні простори все захопило. У Львові вас показують по телебаченню?
По телебаченню показують, але в основному це живі виступи. У нас немає таких студійних записів, які можна було б дати на радіо.
Живі.
От. Ну, але тим не менше живемо.
Я хочу стосовно визначення нашої музики ще. Я на це питання завжди відповідаю так, що нехай музиканти роблять свою роботу, нехай вони грають. А от музичні критики, теоретики, нехай вони визначають, що це є за стиль.
А й не обманюйте.
<laughs>
Всі-всі чудово знають, на яку цільову аудиторію працюють, що туди там, наприклад, не прийдуть бабусі, от, або сюди, наприклад, не прийде молодь.
Ми були б раді, якби прийшли
Всі знають
До речі,
бабусі.
свою цільову аудиторію.
в нас такий гарний випадок, що на наші концерти насправді різна аудиторія приходить.
На кого ви працюєте?
І молодь, яка, наприклад, ну, слухає різні види музики, стилі. І старші люди теж приходять. Дуже приємно, до речі, коли старші тітоньки, бабусь я ще не бачила, але тітоньки приходять і підходять після концерту, кажуть, що їм подобається. Ну, для нас це вагомі слова.
А як взагалі створився груп «Один в каное»? Адже вас троє, а в каное один тільки. <laughs> Що за парадокс назви?
Там взагалі дуже довга передісторія. Один в каное, але насправді на початку нас було 7 чи 8. От. Ну, але якось так з часом одні люди все-таки вибрали собі якийсь один напрямок в музиці, інші інший, нас залишилось троє. Тобто перше залишилось двоє, я і Устим, наш гітарист, потім до нас прийшла, приєдналась Оленка. А назву ми вибрали «Один в каное», тому що це переклад такого індіанського імені.
Я зараз не озвучу, як воно звучить, бо...
Все ж таки, Михайло, ти щодо інді мав якусь рацію, бач, навіть назва гурту індіанські.
Дуже, дуже багато романтизму в цих всіх історіях. Дивлячись на ваш гастрольний графік, бачиш дуже багато різних міст. Це і Івано-Франківськ, Луцьк, Львів, Київ.
Скоро будете, власне, в Києві.
Так, так.
Угу.
Ви ще й плануєте, певно, що влітку їздити по різних фестивалях, так? І там знайомити глядачів своєю творчістю.
Так, щодо фестивалів, то зараз є тільки домовленість з Заходом, такий фестиваль у нас є.
Угу.
От. Ну, взагалі до фестивалів ми так обережно ставимося, тому що ну, у нас все-таки звучання більш камерне зараз.
Угу.
От, і хочеться і якоїсь гарної акустики, гарного приміщення, а на фестивалях не завжди організатори можуть це забезпечити. Тому
Де найтепліше сприймає вас публіка? Чи є, можливо, улюблені міста, окрім Львова? Вже довелося вам побачити трошки.
Дуже гарно було у нас в Дніпропетровську.
Дніпропетровськ.
Так, так, це був
Дніпропетровську, насправді, львів'ян тепло зустрічали в Дніпропетровську.
Дуже тепло.
один з найтепліших наших таких запрошень. Тобто ми дуже задоволені тим, як нас приймали, як нас любили, як нас гостили.
Угу.
Я так розумію, ви співаєте все українською, там все розуміли, чи просто слухали мелодію, чи слова теж розуміли люди?
З словами було важче.
Відгукувались. Тобто якось по включеності аудиторії було видно, що реакція, зворотній зв'язок, швидко доходила інформація.
Контакт є.
От, скажімо, до порівняння, ми також були в Одесі, і нам там здавалося, що одеситам доводилось спочатку перекладати цей текст на російську мову, а тоді вже <laughs> якось реагувати. Можливо, от, ну, якесь таке враження.
Ну, але це наше сприйняття.
Так, це наше сприйняття.
Тобто, як воно було, не знаю.
Насправді ми не проводили опитування соціологічного, як там наші книги відгуків не маємо такої, хіба інтерактивної.
Сьогодні вже знаєте, стільки, можливо, за попередніми, хоча б підрахунками, стільки до Луцька прийде людей на концерт.
Очікуємо, напевно, біля 80, так як казав Ігор, наш організатор. Десь в таких межах. Якщо вони всі комфортно помістяться, то це буде чудово. От. Тому що квитки вже були розкуплені, а ще я знаю, що були бажаючі, то ми готові прийняти всіх, хто хоче нас слухати. Єдине, щоб це було, ну, якби комфортно також для всіх.
Друзі, телефонуйте до нас 77242. Ми розмовляємо із учасниками гурту «Один в каное». Також ви маєте можливість відкрити ось цей конверт, в якому знаходиться, я маю надію, що знаходиться квиток на сьогоднішній концерт. Так, ну що ж, мені ще хочеться, в принципі, взнати, як відбувається оця от кухня Гурту «Один в каное». Чи у вас демократія, чи там, я не знаю.
У вас є лідер якийсь такий прихований, можливо, психологічний.
Так. Хто пише музику? Ваш повністю ж авторська музика, хто її робить, хто є осердям цього всього?
Іра. Іра є автором, та, ну, я думаю, тобі, напевно, буде нескромно самі про себе розповідати,
Спихнула всю відповідальність.
Давай.
тому я про тебе розповім. Іра є автором всіх наших пісень, текстів і також музики.
Майже всі.
Так, крім однієї, у нас є одна пісня, яку ми виконуємо не нашу, а нашого хорошого друга. І також основа музики також пише Іра, хоча інколи буває так, що Устим, наш гітарист, придумує якусь тему музичну, і тоді Іринка може написати на неї якусь поезію. Тобто воно насправді так з двох сторін відбувається, а вже аранжування і те, як ми це все разом творимо, ну то, звісно ж, всі разом.
У вас всіх є музична освіта?
Середня музична освіта є в мене, в Оленки немає.
У мене немає. У мене є вулична музична освіта <laughs> з практики. Я починала грати як вуличний музикант.
Ага, тобто це все так.
Тобто ви знаєте, що таке заробляти за допомогою гітари, так?
Так,
Барабан.
І барабанів.
я барабан. <laughs>
Тобто у вас барабани і гітара в даний момент, так?
Так.
Так.
А вокаліст ніякі інструменти в цей час
Ну, і ще в нас
Ну, я деколи підігрую на гітарі, буває на клавішах, там у нас губна гармошка є.
не бере. Угу.
От, ну так, де-не-де, в деяких піснях.
Ага.
там, де ми відчуваємо, що воно пасує.
От мені завжди цікаво знати, от музиканти, які от так хвацько виджигають на гітарі і ще й в цей момент співають, як вони можуть робити дві справи одночасно? Вам важко? Наприклад, Френк Заппа казав, що...
Не знаю. Я не хвацько вижигаю на гітарі, <laughs> мені важко сказати.
Так.
Я там граю.
Френк Заппа говорив, що він або співає, або грає. Ну, дві речі одномоментно не робить.
Ну, напевно, залежить від людини.
Угу.
Тобто, ну, мені не важко, в принципі, якось поєднувати вокал і гру, воно не заважає. Тобто ритм все одно один, він тримає, якось спонукає і грати, і співати одночасно. Не знаю, як кому.
Тексти повністю ви пишете.
Так.
І ще про мрії. От, власне, одна у вас уже збулася. Перспектива розвитку вашого гурту, про що ще мрієте, чого хочете досягти? Чи просто ви займаєтесь тим, що душа бажає?
Ну, у нас є, звісно, мрії якісь і амбіції стосовно музики. Ну, скажу за себе, у мене є така мрія, щоб якраз от музика була повноцінною моєю професією. Тобто я до цього йду, я в це вірю. Багато зараз говорять про те, що ні, не можна з однієї музики жити, якось, ну, все одно там заробляти собі на життя, якось нормально, комфортно себе почувати в тому світі. Я думаю, що можна, треба просто до цього йти.
Участь у телевізійних проєктах. Чи пробували таким методом себе просувати в шоу-бізнесі?
Ну, я пробувала. У мене був один досвід на цьому X-Factor, здається. От. Я пройшла якихось два тури чи один відбірковий, але далі вирішила не йти, тому що, ну, мені не сподобалось, не відчувала себе якось комфортно.
Ну, шоу це не для мене. Так зрозуміло.
Ми не шоумени, так часто про нас кажуть. Ми якось так відчуваємо себе. Інколи ми дуже боїмося, якщо чесно, нашу аудиторію.
Оленка, хто про таке говорить?
Ну, в тому розумінні, що якби для нас важливо, щоб нас почули, та? І тому ми такі трошки...
Ну, ми не нав'язливі. То ми йдемо туди, куди знаємо точно прийдуть люди, які хочуть нас почути.
Та, ну,
Добре, бажаємо вам успіху, щоб всі ваші мрії збувалися, і все, що ви задумали, вдавалося, щоб публіка вас почула, луцька саме публіка сьогодні. Ще раз запрошуємо усіх бажаючих сьогодні у філармонію на концерт гурту «Один в каное» львівського гурту. Дівчата, даруємо вам також клубні картки «Танго Маркет».
Так.
Спасибі.
Так, я думаю, що і гостям це теж знадобиться, тому що більше 60 установ уходять в цей клуб, тому якісь знижки вам теж знадобляться.
Тримайте.
Але я впевнений, що наші глядачі ще почують і побачать наших гостей, оскільки гурт «Один в каное» буде і гостями на біс. Тобто вони наприкінці заспівають одну із зі своїх нових пісень.